Знаєте, під час війни, зважаючи, я кажу, на ці всякі кібератаки, ще щось, деколи нам про то говорять користувачам, деколи мовчать, деколи говорять. Але мені <laughs> за останніх пару днів так, декілька разів так вже зламують мій обліковий запис. І чомусь то вводять моє, тобто показують мені, тобто воно блимає, а потім так немає інтернету. Знаєте, сторінка блим, а потім хоп, немає інтернету, тобто змінити нічого неможливо. І ввели мені, видно, якийсь комп'ютер приєднав <laughs> мій старий номер телефону і новий номер телефону до мого облікового запису, хоча я того не роблю. Не роблю. <laughs> Не робила, хотіла взагалі, щоб облікові мої записи були без телефонів. Хтось так показує мені, що знають мої номера телефонів. Ті, хто взламують мій обліковий запис, знаєте мої номери телефонів? Йой-йой, можете до мене зателефонувати, я навіть трубку підніму. <laughs> Цікаво знати, от звідки ж ви так? Ох, до мене приєднуєтесь. Коротше так, те, що стосується, зараз кажу, кіберзлочинів, від, ну, штрафи і 15 років в'язниці можуть дати. Отим кіберзлочинцям, щоб вони розуміли. Щоб вони розуміли, я думаю, вони розуміють, вони знають, чим вони ризикують. <laughs> Чим вони ризикують, я думаю, вони знають. Ну, якщо не знають, Кримінальний кодекс України є, так, є 361 перша стаття, так, штрафи і до 15 років в'язниці. Щоб розуміли ці кіберзлочинці, <laughs> що от до когось так облікові записи залазити не можна. Та й таке. <laughs> Та й таке.